Добрий вечір, дорогі друзі! Сьогодні у нас особливий день – День Святого Миколая. Це час, коли всі ми віримо в дива, чекаємо подарунків і дякуємо за добро. І, звісно, у цей день не обійдеться без особливої казки. Зустрічайте наших героїв!
Добрий вечір, мої любі діти. Я знаю, що ви весь рік були чемними і добрими, але перед тим, як роздати подарунки, хочу перевірити, чи всі пам'ятають про силу добра і любові. Чи готові ви допомогти мені сьогодні?
Миколаю, я зібрав список усіх добрих справ, які зробили наші глядачі. Вони допомагали батькам, підтримували друзів, вчилися і навіть ділилися своїми іграшками. Правда ж, діти?
Оце справжні молодці. А ось і наша чемна Оленка. Розкажи, що ти зробила цього року доброго?
Я допомагала мамі вдома годувати котика і навіть навчила молодшу сестричку читати. Я дуже старалась.
А де ж наш пустун Іванко, що скажеш про себе?
Миколай, я знаю, що багато пустував цього року і сварився з друзями, і уроки не завжди робив, але я дуже хочу виправитись. Пробач мені, будь ласка.
Иванька тоже сожри яичку. Вот она.
Чортеня, кожен може виправитися, діти, чи пробачимо Іванкові? Гаразд, Іванко, я бачу, що ти щиро каєшся. Ось твій подарунок, але пам'ятай, добрі вчинки завжди винагороджуються.
І ось настав час подарунків. Миколаю, вони дійсно заслужили.
Кожен з вас сьогодні отримає свій подарунок. Але пам'ятайте, головний подарунок – це ваше добре серце і вміння допомагати іншим. Зі святом вас, мої любі!
А тепер від нашої акторської команди невеличкий танцювальний подарунок.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock.
Hey, hey. You got that big, big bubble gut. Better keep my mouth shut. Pull up, spin back. Pull up, spin back. Let's go.
Say, say, say.
VIP.
Wait, they don't love you like I love you. Wait, they don't love you like I love you. Maps.
Дякуємо всім, хто був із нами сьогодні. До нових зустрічей! І нехай у ваших серцях завжди буде свято.